Стартовий свисток, друзі, і розпочинає у нас саме команда поліції з центру. Бачимо також
Приблизно одного рівня. Зараз непоганий момент. Здається, Яцюк перехоплення. Можна завершувати.
Яцюк, який же небезпечний момент зараз від капітана команди.
Я думаю, що е, рівень цього гравця сто відсотків допоможе команді Ігора Кравченка.
Ну так,
Зараз Токаренко, вибачаюсь, хороший момент і рахунок відкрито!
гарно, один нуль, Токаренко.
Як відчував одразу, зараз класно звільнився від... Сьогодні тримати перевагу. Зараз класна атака від Скіфу, удар і знову Щербак.
Зараз Горенко пробиває.
Вітаємо зараз його. Відреагували абсолютно спокійно, ну, значить, це було в межах правил. Зараз момент і можна робити два нуль. Стійка воріт!
Стійка. Зараз краща подруга Яна Рудняка.
Не треба забувати про травму. Там, е, е, і небезпечно знову.
Зараз момент Лосєв.
Зараз десь е, підстрахував.
Такі поки що нестандартні ходи. Тут Горлач! В Івана момент непоганий. Голкіпер знову рятує команду.
І благодарний Олександр підстрахував зараз на лінії і вибив головою м'яч.
Вибивання ще одне.
Такі важкі команда.
Два в один вихід, який Горенко. Горенко на себе бере порожні ворота майже. Сіров, Сіров може забивати. Пенальті, пенальті зараз. Голкіпер полісменів все ж таки.
Подивимося, що буде зараз чотири на три.
Горлач, його розбіг, Горлач! один один, паритет зрівняно у нас. І, друзі, що ж, відзначається зараз Горлач Іван. В перехідних фазах дуже і дуже гарно почувають себе гравці Скіфу і назад повертаються і в контратаки.
Зробити зараз Лозбенєв з Яцюком, але цього разу більш уважно відзахищалися гості. Максименко непогано зараз виводить і два один!
два один, два один, Гайдуков.
Що це так передача? Відмічаємо від Віталія Максименка.
Гайдуков. Е, прострілює зачасту Кравченко тут з Яцюком. Анатолій Мірошниченко там зачепився. Яцюк, Яцюк момент, два два, рахунок зрівняно. Богдан Яцюк з Анатолієм Мірошниченко.
До рук. Швидко вкидає його в гру Мірошниченко. Чи буде контратака?
Знайшов він Лосєва!
Хороший пас Лосєв!
Яцюк.
Забирає, буде контратакувати.
І Рудняк вже він вчить в атаку.
Сам же розганяє цю атаку.
Рудняк, Яцюк, Яцюк, три два.
Класний пас на Лосєва. Ой, на Яцюка, вибачаюсь, три два.
Яцюк виводить Скіф вперед. І дуже-дуже гарна контратака. А також...
Воріта накидався під удар Максименко.
А тут Горенко, чудовий момент.
Щербак можна добивати. Ні, Токаренко встигає першим на добиванні і вибиває м'яч.
Меном як при третьому голі, так і зараз, але Горенко тут на себе бере Роман, але ви...
Як то кажуть, довірного. Е, шукають можливості чотири в чотири. Кода, хороший пас, Коцар три три.
три три, рахунок зрівняно.
Ось про що я і казав, друзі. Ось за це ми і любимо футзал. Подивіться.
Ось, друзі, остання можлива атака. Дві секунди залишається. Потрібно бити. Що ж, не встигають пробити, друзі. Нічийний рахунок зберігається.
Не виключай.
три три.